Шалом, це Славко. Ви знаєте, що Рютте похлопав Україну по щочки, каже, що Україна вступить в НАТО 33-ю чи 34-ю. Після кого? Ну, ясно, що невже після Палестини чи після Росії. Ні, я скажу, що злі язики помиляються, що Україна вступить до НАТО ні після Палестини, ні після Росії. Вона вступить в НАТО або після Боснії та Герцеговіни, або після Грузії, або після них двох. Ще не ясно. Ви знаєте, Грузія з 2008 року стоїть в черзі на НАТО. Ось. А Боснія та Герцеговіна з 10-го року стоїть в черзі на НАТО. І ви знаєте, що скільки триватиме вступ в НАТО, навіть якби ми були Швецією благополучною, ми б вступали 2 роки. Фінляндію протягнули за рік, тому що там курдів менше було, тому що Туреччина. Ну, я скажу, що якщо Боснія і Герцеговіна, і Грузія вступить, нічого поганого не хочу сказати за Боснію і Герцеговіну. Ясно, що це могутній придаток для НАТО, вони навіть нам допомогли мінами. Ми їм вдячні насправді, що Боснія укріпить НАТО, а Герцеговіна тим більше. Це визнання їхньої історичної ролі. Ще з 1914 вони 100 років чекають. Але якщо там ще буде і Грузія, то ніякого НАТО Україні не світить, як ви розумієте. І навіть якщо ми будемо вступати 2 роки, а ясно, що ми будемо вступати довше, ви ж не думайте, що це буде швидше, ніж 2 роки. Як Фінляндію нас за рік не приймуть. Ми такі самі жертви принесли, як фіни, на алтарь європейської безпечності, але не думаю, щоб нас прийняли за скільки там, за 22-й, 23-й рік, за 2 неповних роки. Отакі от новини, а предметно ми з вами ще поговоримо на вулиці, бо треба використовувати оці прекрасні осінні дні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.